Величезна пилова буря прокотилась північно-центральними районами штату Техас, подекуди спровокувавши паніку серед населення. Цей природній феномен метеорологи називають хабуб. Він виникає, коли сильний вітер, пориви якого сягають ста кілометрів за годину, здіймають у небо бруд та суху траву з навколишніх пустельних регіонів і утворюють хмару пилу висотою майже два з половиною кілометри. Що виникає, коли хабуб накриває ціле місто, розповідає Наталія Леонова.
Буря накрила місто у післяобідню пору.
Я думала, це ураган.
На вулиці раптово стало темно. Пилова буря накрила місто Лаббок з населенням понад двісті тисяч людей всього за кілька хвилин.
A red dark sky and then just like dust just coming our way.
Небо стало червоним і всюди нісся пісок.
And I actually ducked like it wasn't gonna take me away.
Я навіть пригнувся, щоб мене не здуло в повітря.
Вітри швидкістю понад сто десять кілометрів на годину пронеслися півднем Техасу, піднявши у небо тони піску та пилу. Видимість у зони стихії майже нульова.
Ми не знали, що відбувається, тому що ніхто нічого подібного не бачив.
No one knows what's going on because no one's ever seen this before.
У місцевому аеропорту літаки, включно з цим перевізником пошти FedEx, поперевертало як іграшки. На дорогах не встояли навіть найбільші вантажні фури. На будинки попадали дерева. Завдана місту шкода вимірюється сотнями тисяч доларів.
No, I live in West Texas, and West always gets like red skies, but I've never seen anything like that.
Я живу у Техасі і знаю, що червоне небо – поганий предвісник, але такого я ніколи не бачив.
Наталія Леонова, Голос Америки.